На платформах зауважують про оподаткування. Це для всіх діє чи для громадян певних країн, де ці платформи діють, а для інших розирайтесь на місці, розбирайтесь на місці. Як це враховується і діє у нас? Самі подаємо декларацію. А як це діє в нас? Отже, перше, більшість цих платформ, платформ зареєстровані в Америці. Якщо вони зареєстровані в Америці, між Україною та Америкою підписаний договір про скасування подвійного оподаткування. Це не означає, що зовсім податків немає, але, скажімо так, американці забирають десять відсотків. Тобто, якщо ви не заповнили на платформі форму, яка називається ві вісім, і не вказали а, там в певних пунктах пункт дванадцять крапка два і десять відсотків, коли ви будете заповнювати цю, цю формулу, то ви, ви зрозумієте, про що йдеться, то ви будете платити тридцять відсотків. Тобто навіть не ви, гроші просто до вас дійдуть, ще з дня вони знімлять тридцять відсотків. Як це правильно зробити в Україні? Тобто, якщо йдеться мова про легальний заробіток. Зрозуміло, наприклад, це виглядає так, ФОП третьої групи. Ви маєте ФОП третьої групи, і гроші, які приходять до вас, вони, ну, просто це ваш заробіток. І п'ять відсотків ви з цього платите, плюс платите Є С В щомісяця. Це так відбувається. Якщо у вас якісь малі заробітки, мізерні, ви можете на початку просто завести на звичайну картку, а вже тоді, коли воно там якось хоч починає працювати, ви вже робите ФОП. Це, це не порада типу бухгалтера, це суто так фантазії. Тобто я не можу вам сказати, що слухайте, не, не, не платіть податки, тут не про це йдеться. Їх треба платити. Просто на початку, коли у вас немає зовсім заробітку і вам прийдеться платити там Є С В тисячу п'ятсот гривень і, і ще якісь податки, а ви заробляєте п'ять доларів, вас це може дуже сильно демотивувати. Тут якби така ситуація. Але фактично вам треба заповнити на кожній з цих платформ форму ві вісім. Іноді ви не зможете скинути гроші одразу на український рахунок чи навіть на український доларовий рахунок. І вам прийдеться відкрити якусь платформу типу Payoneer, і гроші будуть потрапляти туди, а вже з Payoneer ви виводите на ФОП. Це так виглядає. Там нічого страшного немає. В будь-якому випадку вам не треба чекати, поки там відкриє, ви відкриєте ФОП чи ще щось. Музику ви можете завантажити вже просто. І навіть якщо ви хочете, щоб це суто було всі заробітки одразу через фірму, ну то почекайте, поки там не збирається вже нормальна сума, і тоді, коли її виведете, відкриєте собі ФОП.
Е, так що це так працює. Ну, тут нічого складного якби немає. Е, Форму В вісім ви можете знайти в інтернеті, і вас будуть питати ці сервіси, якщо ви за кордоном, будь ласка, заповніть цю форму В вісім.